Всім привіт! Дякую, що завітали. Сьогодні я хочу вам показати своє невеличке замовлення з сайту makeup.ua, і цими засобами я вже встигла покористуватись, тому також сьогодні вам розкажу про свої враження від цих засобів. Тож, поїхали! Якщо ви на каналі вперше або дивитесь мої відео без підписки, то не соромтесь, підписуйтесь на канал. Це як мінімум буде чесно по відношенню до мене. Чесність – це те, що я найбільше ціную в людях. Я все-таки витрачаю свій час і кошти на те, щоб ці відео знімати. Якщо ж ви підписані на канал, дякую, ви неймовірні. Але не забувайте ставити вподобайки або антивподобайки, в залежності від того, сподобались вам мої відео чи ні. І також не забувайте писати коментарі. Відсутність якоїсь активності під відео дуже сильно демотивує, знаєте. Отже, перейдемо до огляду мого замовлення, і я хочу сказати, що <laughs> така спочатку передісторія, як я зважилась на замовлення. Якщо ви дивилися мої раніші відео, то ви знаєте, що цей рік в мене в режимі low buy. Але були деякі засоби, які були мені необхідні. І перш за все, це термоспрей для волосся. Тому я зайшла на сайт MAKEUP і хотіла подивитися, власне, ці спреї, тому що в магазинах Єва, які поблизу біля мене, де я можу зайти і купити, їх не було в наявності. Я не знайшла їх на вітрині. Отож, зайшла я на сайт MAKEUP і, звісно, дивилася засоби для волосся, і мені на очі попалася акція. Хто з нас любить акції? Я дуже люблю вестись на ці акції, тому я замовила одразу кілька товарів, і в чому, власне, ця акція заключалась. Потрібно було придбати засоби від HQ Beauty на суму від 1000 гривень і в подарунок отримати термоспрей. Скажу чесно, я хотіла придбати засоби для волосся іншої торгової марки, але акція і знижки на мейкапі зробили своє, тому я зробила <laughs> невеличке таке замовлення. Отож, я замовила ось такий шампунь для волосся HQ Beauty, як я вже сказала, і це лінійка для пошкодженого волосся. І я вже ним користувалася, і його вартість, зараз я подивлюся, Щоб сказати вам точно, шампунь, його вартість 308 гривень була на момент покупки. І знаєте, я з тих людей, хто до цього року не купував шампуні дорожче 100 гривень. Та й то за 100 гривень, то була така величезна банка. Коли я отримала таку манюню 308 гривень, то, знаєте, так, якісь і вимоги, мабуть, до цього засобу в мене були занадто великі. І коли я обирала з цієї лінійки засоби, я вирішила взяти шампунь. Чому? У мене зараз є два шампуні у використанні, і ще твердий шампунь. І вони, за виключенням твердого шампуню, про нього ми поговоримо окремо в іншому відео, ті шампуні, якими я користувалась до цього, вони мені не зовсім підходять. В мене є дерматит шкіри голови, і мені дуже важко підібрати шампуні, багато з них викликають ось прояви цього дерматиту. Навіть не викликають, а скоріше погіршують ситуацію з дерматитом. Тому я купила цей шампунь, і коли я дивилася відгуки, то мені здається, що був такий відгук про те, що в дитини був також якийсь там дерматит, якісь проблеми зі шкірою голови, і цей шампунь підійшов. Тому я вирішила взяти шампунь з цієї лінійки. І що я можу сказати? Цей шампунь добре промиває, і я мию волосся один раз на 2 дні. І, в принципі, в мене волосся не стало там швидше жирнітися, і чи довше воно буде виглядати свіжим, я також не перевіряла, тому що ось така в мене звичка, через день я мию голову. В принципі, він дуже добре піниться, добре промиває. З мінусів це може для когось бути мінусом дуже-дуже сильно солодкий аромат, і про це також були відгуки на сайті. Однак я була готова до такого, мені головне, щоб продукт працював, а якось з ароматом я вже справлюсь. І цей солодкий аромат, він для мене це пахне каштанами. Ось такими солодкими, класними каштанами. Отож, цей шампунь, він прозорий, він досить такий рідкий, розхід у нього середній. В принципі, загалом він мені сподобався, але є такий невеличкий нюанс, що якщо шампунь мені не дуже підходить, то на другий день після миття голови в мене з'являється свербіж. І, в принципі, після цього шампуню свербіж також з'явився, то, в принципі, я другий раз ним ще не користувалася. І навіть не знаю, буду пробувати, може з часом якось все налагодиться, але ось за першими враженнями майте на увазі, якщо у вас є якісь проблеми зі шкірою голови, то цей засіб може не підійти. І також цієї ж лінійки я купила собі ще маску для волосся, і її ціна була 314 гривень. Також <laughs> тут 200 мл, 190 мл, а в шампуні, я вам не сказала, в шампуні 280 мл.
Маска для волосся, в принципі, класна. Єдине, що для мене мінус, це те, що потрібно її тримати тут 5-10 хвилин, і не завжди на це є час. Буває, що немає світла або немає води, і тобі потрібно швидко помити голову, поки ця вода <laughs> і світло є, і тримати досить довго. Але дійсно волосся після неї стало більш розгладженим, більш блискучим, м'яким на дотик. Мені дуже маска сподобалась, але в неї також є цей солодкий аромат. Взагалі у цієї лінійки один аромат, і він дуже-дуже солодкий. Маска не дуже густа, легко розподіляється по волоссю, і, в принципі, мені сподобалось ефект після неї. І також цієї самої лінійки я придбала і кондиціонер. Кондиціонер у мене в форматі 1 літр, і він коштував 518 гривень. Взагалі я планувала взяти в такому ось форматі, як і шампунь маленький, але на момент оформлення замовлення було недостатньо щось там до 1000 гривень трошечки мені. Тому кондиціонери в мене, в принципі, йдуть швидше, ніж шампунь, і вирішила, що візьму велику пляшку, а головне, щоб він працював. Отож, кондиціонер, він також досить він рідкий, як для кондиціонера, тобто не такий густий, до яких я звикла. І його потрібно тримати на волоссі 3-5 хвилин. Я взагалі також звикла до кондиціонерів, які потрібно ось там нанесла на хвилинку і змила. Цей же ж потрібно тримати 3-5 хвилин. Однак, також, як і після маски, після нього волосся гладеньке, легко розчісується, блискуче. І хочу сказати, що в мене волосся натуральне, не фарбоване, тому те, що працює на моєму волоссі, може не спрацювати на вашому, майте це на увазі. І я користувалася цими засобами як окремо. Взагалі, в мене є якийсь такий, скажімо, ритуал, що я або використовую кондиціонер, або використовую маску і кондиціонер разом. Тобто я закриваю дію маски потім кондиціонером. Однак я випробувала окремо маску, окремо кондиціонер, вони досить гарно працюють один без одного, але в парі волосся після них просто шикарне. Ось дуже м'якесеньке, дуже гладесеньке, і розчісувати навіть на наступний день дуже його легко, дуже класне волосся. Мені дуже подобається, з'явився якийсь такий блиск, знаєте, волосся стало виглядати набагато краще. З задоволенням буду користуватися цими двома засобами і думаю, що коли маска закінчиться, я, можливо, візьму собі цю маску у великому форматі. З приводу аромату, він залишається на волоссі до наступного миття голови, тобто 2 доби аромат на волоссі тримається, і це може бути для когось також великим мінусом.
І, власне, останнє, що було в замовленні, це був подарунок, який я отримала за це замовлення. І це той термоспрей. Я думаю, це, мабуть, нелогічно. Можна було купити термоспрей набагато дешевший, можливо, якоїсь іншої марки, а не витрачати понад 1000 гривень, 1140, для того, щоб отримати спрей в подарунок. Однак, все одно це було приємне, і тим більше, що мій кондиціонер, який в мене є в використанні, вже майже закінчився, мені потрібно було щось на заміну, і масок в мене в арсеналі взагалі для волосся не було, тому також це було якби необхідне мені. І, як вже сказала, шампуні мені, що в мене зараз не підходять, тому в мене були великі сподівання на ось цей шампунь. Зараз я трохи розчарована, тому що 308 гривень, ну, розумієте, це не 38. Їх дуже шкода, і за ці гроші можна було придбати щось інше. Однак буду тестувати, дивитися. З приводу термоспрею, в нього вже інший аромат, і тут досить великий вміст спирту. Тому одразу, коли його, якщо так розкрутити, понюхати, він віддає спиртом. Коли ж так, то якогось аромату на волосі після нього не відчувається. З приводу того, наскільки він класно захищає волосся, а так, до речі, цей термоспрей, він з лінійки Keep Hair Color. Тобто це трошечки інша лінійка. Так, є і шампуні з цієї лінійки, і кондиціонери також у даного виробника. І я не можу, скажімо так, адекватно оцінити, наскільки він захищає волосся під час укладки, але останнім часом я почала користуватися частіше феном, почала користуватися плойкою для волосся, і мені цей засіб був необхідним, тому користуюсь. Тут кришечка в нас є, і досить таки, зараз я вам покажу, не знаю, чи ви побачите чи ні, зручний розпилювач, дуже дрібненькими, оце якби в спреях для обличчя робили такі розпилювачі, дуже дрібне, класне розпилення. І, в принципі, у нього нормальний такий економний розхід, не скажу, що він суперекономний, але нормальний розхід. Можна за кілька пшиків пропшикати волосся. Я наношу на волосся десь, мабуть, десь біля 6 разів, 3 на одну сторону, 3 на іншу сторону, і потім завиваю волосся. Сподіваюся, що все-таки <laughs> він якось діє на моєму волоссі, і воно не буде так пошкоджуватися після термоукладки. Тому, так, в принципі, я задоволена замовленням своїм. Якщо так брати, то 3 засоби з 4 виявились достойними, 2 навіть дуже супер крутими. І це моя любовна любов. В принципі, як я сказала, аромат тримається на волосі, але мені цей аромат дуже сильно подобається. Він класний. На літо, може, він не підійде, але ось зараз дуже-дуже гарний аромат. І я не сказала, HQ Beauty – це у нас виробник Швейцарія.
Ось таке було моє замовлення. І перші такі враження, вже більш, мабуть, сформована моя думка буде ближче до порожніх пляшечок. Тоді обговоримо ці засоби ще раз. А на цьому у мене сьогодні все. Я дякую вам за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. До зустрічі!